Вітаю! Мене звати Світлана. Я психолог та студентка магістерської програми клінічної психології з основами КПТ Українського католицького університету. Сьогодні ми з вами поговоримо про психічний розлад, який має назву обсесивно-компульсивний розлад або ОКР. Ймовірно, ви чули про нього, можливо, ви навіть маєте його, адже це є один із найбільш поширених розладів у світі. Згідно до досліджень, кожна 40-ва людина матиме його впродовж життя. Але найбільш ймовірним є те, що ви бачили стереотипні зображення симптомів цього розладу у популярних фільмах та серіалах, і зображені вони були наступним чином. То що ж таке обсесивно-компульсивний розлад? Які його симптоми, звідки він береться і як його лікувати? Зараз я спробую вам намалювати для більшої наочності. Обсесивно-компульсивний розлад або ОКР – це психічний розлад, який характеризується наявністю двох провідних симптомів, а саме обсесії та компульсії. І саме поєднання цих двох провідних симптомів, а також те, що вони займають більше аніж одну годину на день, а також значно понижують якість життя людини, визначає наявність цього розладу. Обсесії бувають різними. Це можуть бути, наприклад, думки «я вб'ю когось». Або це можуть бути нав'язливі образи, наприклад, образ ножа або іншого гострого предмету, вимащеного кров'ю, там стікає кров, в калюжі крові, багато таких жахаючих образів. Ці думки є нав'язливими, постійними, стійкими і такими, які викликають значну тривогу, сором, дистрес. І людина дуже хоче позбутися їх. Таким чином вона виконує компульсії, які є певною поведінкою або розумовими діями. Це може бути, наприклад, те, що людина ховає всі гострі предмети, або те, що людина переконує себе «я хороша людина, я не зроблю цього». Пояснюючи обсесивно-компульсивний розлад, ми можемо використати модель КПТ, а саме цикл, ОКР-цикл. Отже, у людини з'являється обсесія, яка викликає у неї сильне почуття тривоги. Таким чином, людина виконує певну нейтралізуючу дію або компульсію. Ця компульсія призводить до тимчасового зниження тривоги. Таким чином, наш мозок навчається того, що за допомогою компульсії йому стає легше і отримує позитивне підкріплення. Але обсесія приходить знову, тому що у нас немає коригуючого досвіду. Таким чином, цей цикл замикається, і страждання людини продовжується. Якщо більш детальніше показати це циклом номер 2, назвемо його умовно, то у людини виникає обсесія, певна нав'язлива думка, неприємна. Людина надає їй певного значення. Наприклад, це може бути, якщо мені приходить така думка, то я погана. Відповідно, людина відчуває сильну тривогу і також надає їй певне значення. А це може бути, наприклад, небезпека. Потрібно щось із цим робити. А що, якщо я це можу зробити? І для того, аби їй стало легше, вона виконує певні нейтралізуючі дії, певні компульсії. Ці нейтралізуючі дії, в свою чергу, зменшують тимчасово рівень дистресу, але вони підкріплюють компульсії. Таким чином, цей цикл теж відтворюється. Нейтралізуючі дії також підвищують частоту обсесій. Таким чином, цикл тут також відтворюється. І якщо подивитись по праву сторону даного малюнку, то те, що людина виконує нейтралізуючі дії, призводить до відсутності коригуючого досвіду. Тобто людина вчиться, що без компульсій мені не стане легше. І знову тут бачимо, що цикл закривається, адже наші схеми, умовні наші переконання життєві, які сформувалися разом з нашою особистістю, і правила життя, вони підкріплюють те, які надані значення ми надаємо, і разом це все замикає коло ОКР. Для того, аби краще проілюструвати механізм обсесій, я б хотіла вас запросити до однієї вправи. Зараз ви бачите цього зеленого цвіркуна на моїй долоні. Подивіться на нього уважно, яким він є, і наступних кілька секунд спробуйте не думати про нього. Чи вам вдалося? Якщо вам вдалося, напишіть мені, будь ласка, але найімовірніше ні. Адже наша психіка працює таким чином, що чим більше ми відволікаємось від чогось, створюється такий певний парадоксальний ефект, коли обсесії набувають ще більшої частоти та інтенсивності, адже саме намагання відволіктися від них працює нагадуванням про те, що вони взагалі у нас були. Зараз ми подивимося на теорії походження та моделі розуміння ОКР. Умовно, їх можна поділити на дві великі групи – біологічна група та психологічна. Психологічна, до прикладу, ми можемо говорити про теорію научіння або про когнітивну теорію, яка в основі своїй має те, що саме надані значення утворюють основу симптомів ОКР. Але сьогодні темою нашої розмови є саме біологічна. І біологічну ми можемо поділити на умовно нейроанатомічну та нейромедіаторну Теорії. І нейроанатомічна – це теорія, яка зосереджується на структурних та функціональних особливостях окремих ділянок головного мозку. Нейроанатомічна модель визначає існування так званих паралельних ланцюгів, що з'єднують такі частини головного мозку, які ми називаємо базальні ганглії, таламус і кору головного мозку, з ланцюгами, що зв'язуються з окремими ділянками лобної кори. Нейроанатомічна модель ОКР наголошує на дисбалансі між прямими і непрямими кортикостріато-таламокортикальними або CSTC ланцюгами, зосередженими на орбітофронтальній корі, передній поясній корі, хвостатому ядрі, яке є частиною базальних ганглій, а також таламусі. Вважається, що орбітофронтальна кора, базальні ганглії та передня поясна кора є найбільш залученими у патогенезі ОКР. Також у людей з ОКР спостерігається вища активність таламуса. Яку роль відіграють усі ці зони? Вважається, що орбітофронтальна кора відповідає за почуття отримання винагороди. Передня поясна кора за визначення помилок та прийняття рішень. Хвостате ядро, як частина базальних ганглій, бере участь у активації моторних та поведінкових програм. І таламус відповідає за переключення, а також зациклення уваги. Також хочу звернути вашу увагу на, тут ви можете бачити на екрані таку картинку, на теорію, яка називається моделлю структурованого комплексу подій. Вона вважається першою моделлю, що інтегрує нейроанатомію та психологічний досвід людини. Тут йдеться про те, що так званий структурований комплекс подій, певна реакція, емоція тощо супроводжується мотиваційною тривогою. А завершення такої дії дає людині відчуття винагороди, яке цю тривогу зменшує. Люди з ОКР, натомість, вони мають порушене функціонування цих систем та не отримують повноцінного сигналу про завершення дії і винагороду за її виконання. Тобто рівень мотиваційної тривоги у них не спадає. І вони знову і знову намагаються завершити цей структурований комплекс подій, що призводить до зациклення. На цій картинці ви можете бачити зони, про які ми вже згадували, а саме орбітофронтальну кору, можете бачити передню поясну кору, лімбічну систему, префронтальну кору, а також тут згадуються базальні ганглії, але вони не є відображеними на даному зображенні. Нейроанатомічні дослідження є важливими, та вони не здатні дослідити гіпотези виникнення ОКР. Вони є кореляційними, а отже не дають нам змоги встановити причинно-наслідковий зв'язок. Ми не знаємо, чи порушення діяльності мозку було спричинене ураженням надмірною постійною тривогою, чи навпаки, ці певні порушення в діяльності мозку є причиною виникнення симптомів ОКР. А зараз ми перейдемо до нейромедіаторної теорії. Нейрони спілкуються між собою за допомогою певних хімічних речовин, які ми називаємо нейромедіаторами. Відповідно до цієї теорії, у патогенезі ОКР задіяні такі три нейромедіатори, а саме серотонін, дофамін та глутамат. Серотонінова та допамінова гіпотези були запропоновані на підставі ефективності медикаментів, таких як у випадку із серотоніном селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, а з дофаміном антипсихотичних ліків. Але саме ці ліки впливають на згадані нейромедіатори. Але ці теорії вони також є доволі непевними, адже певні дослідження, до прикладу, повідомляли про знижену доступність серотонінових рецепторів у кортикальних ділянках або про зниження зв'язування серотонінового транспортера у таламусі. Водночас інші дослідження не виявили значущих відмінностей у зв'язуванні серотонінового транспортера. Якщо ж говорити про дофамін, підвищену доступність або зв'язування дофамінових рецепторів було виявлено в хвостатому ядрі, базальних гангліях та прилеглому ядрі, тоді як інші дослідження показали знижену доступність дофамінових рецепторів у лушпині базальних ганглій. Щодо глутамату, який є головним збуджувальним нейромедіатором, існують дані, що дорослі з ОКР мають нижчу концентрацію гамма-аміномасляної кислоти, яка є основним гальмівним нейромедіатором у передній поясній корі, але збільшення глутаматергічної активності в орбітофронтальній корі та смугастому тілі. Також є свідчення, що рівні глутамату в окремих підділянках передньої поясної кори можуть знижуватися після КПТ у дорослих та дітей. Та все ж дані дослідження суперечливими та недостатніми для того, щоб вважати вплив нейромедіаторних систем визначальним. Загалом біологічні теорії потребують подальших досліджень, зокрема лонгітюдних. То що ж із цим всім робити, запитаєте ви? Відповідно до вище згаданих моделей, а також згідно із протоколами NICE, які є світовим стандартом, першою лінією лікування обсесивно-компульсивного розладу вважається когнітивно-поведінкова терапія, а саме техніка, яка називається експозиція з попередженням реакції, а також ліки, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну або більш відомі нам як антидепресанти, в залежності від ступеню важкості, а також інтенсивності симптомів даного розладу.
Більше деталей ви зможете дізнатися із додаткової літератури, список якої я вам пропоную переглянути внизу під відео. Сподіваюсь, це відео було пізнавальним та корисним для вас. До зустрічі!